Всім привіт! З вами Владислав. І сьогодні з вами Супер Оптімус. Тобто Владислав, ви на каналі Супер Оптімус. І так, ми не будемо робити квести, ми будемо просто грати на Неоні. Може, зробимо квест в храмі Сейдо і то все. І це все. Ми так швиденько пройдемося. Ну, ви зрозуміли. Так, і все. Ми заходимо в гру, і це у нас храм Сейдо. Сьогодні у нас буде скупчення горгон. І так, ми далі граємо, і у нас поки що тут майже все ок. Юкі у нас помирає. Так. Промахаємося трошечки. Ну, ми тут взагалі робимо якісь речі, як то кажуть. Ну, так, ми щось тут робимо. І там вже всі помирають. Ну, майже всі три. Тільки.
Та Лисий Джо з нами грає. Так, всі, привіт, Лисий Джо. І так. Ми тут робимо такі речі, що капець. Так, і ми вбили цю Альону. Глаз Рейнджер, фізрук, Лисий Джо, ом-ном-ном. Ом-ном-ном. Хе. Клас. І так, ще здем. Просто подивитися, як пограємо ми тут. Як ви хочете, то я скачаю Squad Busters. Так, Булдогарні. Співай. Ну, ті, хто грав, так. Да. Базука. Сіренький. Співай, ні, співай. Да, сіренький грає. І пересете, пересете, пересете. Ось так от робимо і просто всіх вирубали. От, і всі тут гаплик. І ще раз всім від мене гаплик. І, коротше, хай базука помирає. Упс, блін, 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 я забувся. Трошечки, трошечки я забувся. Це була помилочка моя. Бліна, бліна. Угу. Ось так от. Блін, блін, як? Вони всіх вирубили, алло. Блін, вони тут всі, всі тут. От до єдиного. От тут от всі.
Лисий Джо? Я тут бачу лисого Джо хіба? Який ще лисий Джо? Ніякого лисого Джо нема. Ну, давай їм зробимо поблашечку. Все рівно, ні. О-оу, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін, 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 блін. Ні, а, пішов звідси. Берег. Та блін! Ні, ну це просто. Ну, добре. Так, ну пішли ще раз. Якби зіграємо. Да, ми тут зіграли ще раз. Я хочу ще раз пограти в Храм Сидо, понравилося дуже. Сподобалося дуже. Так. Ми продовжуємо. Ще раз Храм Сейд. Даня міг подивитися, але він зараз дечим іншим займається. Ну, просто. Це щось. Так, давайте не про це зараз. Ми зараз граємо Chroma Legends взагалі-то. Так, все. Не буду вам заважати. Пішли, пішли. Да, ви поняли мене. Ви просто мене зрозуміли. Не зрозумів. Я не це зробив, я не це зробив, я не це зробив. Фюх, я вижив, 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 вижив. Оце була проблемка. Давай хилимося. Так. Ой, блін, ой, блін, ой, блін, ой, блін, ой, блін, ой, блін. О, все, ось так от зробили, і зараз вони всі, напевно, там помруть. Да, як я й казав, вся команда.
Так. Ой, Неон же вижив і блін, блін, блін. Це була дуже погана помилочка. Друзі, це дуже погано було от тільки що. Вони вже все там вже контрять і почали там. Коротше, ми поняли, поняли, поняли. Вони тут же все контрять, треба ось так ними розбиратися. Бліна, бліна, йо пересете, йо пересете, йо пересете. Вбий того Неона тупого. Так. Що я кажу? А от що я кажу. Ну, Неон помер, да, я поняв. Так, я вбив. Ну, вони там всі вже здохли, якби. Так, пішли, пішли, пішли. Ну, ми виграли. Коротше, ми виграли. Просто якось виграли. Просто. Я не знаю як, але ми виграли. Все. Не питайте, просто виграли. І так, дивимось далі. А, кстати, хотів сказати, що в Squad Busters вийшов цей обновлення з Соніком. Буном, бумом, буном, буном, муном. Га, кстати, дуже круте. <laughs> Ну, коротше, все, все, все. У нас тут є теж є ж якийсь шанс, або ні, нема. Ця команда, яка проти нас була. Ось ця от. Упс, ні-ні-ні-ні-ні. Оце була дуже-дуже погана помилка.
Да, добре, що у нас є ця банана мама, яка нафіг нічого не зробила. Да. Ну, коротше, помирайте через вашу дурість. Я би так сказав. А хто вийде сюди? Ой, в мене тут, ну, дуже мало хп. Я якось вижив, піпець. Упс. Упс, упс. Ну, коротше. Тут же чверть гри ми перемагаємо. Все. Бачите, якісь тут зірочки? Ого, блін. Ну, піпець. Що вони творять, непонятно. Що? Піпець. Я цілу команду заморозив, алло! Дивіться! Ну і мій тут парень. Парень. Заморозив. Якби. От вони прориваються, прориваються і прорилися. Вони все вже прорилися. Ой, йопересете. Ну, коротше, якось виграли. Якось. Не знаю, як, але виграли. А ми тут фармимо монети, піпець. Так, і у нас лишається. Так, ми пішли. Що там у нас знову нового? Нічого. Пішли. Так, ми пішли.
Я не вижив, я не вижив, я не вижив. Добре, це була тупість. Пішли далі грати. У нас є ще повно часу. Ай. Треба було по-інакшому зробити. Ну, цей меджик, ну він зараза, ну він повна зараза. Ну я його хочу вбити. Ну от колись. От колись я хочу його вбити. А, ну, у нього і мало здоров'я, я хотів сказати. От не. Блін. Блін. Та в мене самого мало здоров'я. Я тут зробив велику. Ой, бляха, я тут зробив велику ошибку на початку гри, і ми можемо вже програти. Та блін, я сразу нікого не вбиваю просто. Так, ну це вся майже команда, якби. Ну та блін, ну пішов звідси. Піпець. Ай, я пересте. Ай, вбивайся, ні. Ні, ну це провал. Це провал. Це провал взагалі. Піпець. Піпець, що вони творять? Ой, йопресете, бліна, бліна, бліна. Зараз він здохне. Ну я піпець, ну що то таке? Так грати. Ну, це був початок гри. Я якусь там фотку робив. Нічого страшного. А з вами був Владислав. Слава Україні! Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні та всім па-па. Bye-bye. Adiós, sayonara.